Будьмо уважні. У тому часі Ісус, бачачи, що слідом за ним пішли два сліпці і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх, чи віруєте, що я можу це зробити? І вони йому кажуть: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоби ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачили ми в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяв бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В цій коротенькій Євангелії міститься три події. Три події, які несуть нам якусь інформацію. Три різні події. Перша подія – це сліпці, які йшли, бігли за Христом і кричали за Ним: «Сину Давидів». Це означало, що вони визнали в ньому того, кого чекав весь ізраїльський народ тисячоліттями. Ці хлібці, ці сліпці визнали те, що пророкували пророки. Сину Давидів, помилуй нас, зціли нас. Але Христос зразу не зціляє, Він питається їх: чи ви віруєте, що я можу це зробити? Чи ви віруєте, що я маю силу, що я маю милосердя, що я, що я маю любов до вас це зробити?
Інша подія після того, як Він сліпців зціляє, бо вони кажуть: так, Господи, віруємо, хай буде, хай станеться по вашій вірі. Інша подія, Він зціляє того, хто є в злому дусі. Він зціляє того, хто підвладний темряві. Тим Ісус Христос показує, що Він є володарем над дияволом. Він його просто виганяє, тому що зло, темрява, вона тільки тимчасово в нашому цьому світі, для нашого випробування. І найбільше це третє, на що нам потрібно звернути увагу, заради чого Христос це все робить, Син Божий, друга Божа особа. Заради Царства Небесного, заради Євангелія Царства, яке Він несе у світ. Отже, ці три події, вони мають основу. Євангелія Царства, яке повинно проповідуватися до кінця цього світу. І ми сьогодні, так як ті сліпці, потребуємо зцілення, потребуємо того, щоб Бог нас зцілив з наших пристрастей, з наших гріхів, з нашої темряви. І Бог так само запитує нас, кожного у свій спосіб. Він запитує, чи віруєш мені, що я можу тобі це зробити? І чи ми віруємо, що дійсно в історії людства сталося те, що сталося, що Бог прийшов у людському тілі, що Слово стало тілом і воплотилося між нами, і нас спасло. Він своїми терпіннями, своїми страстями знищив потенціально наші гріхи. Він вказав нам шлях, а потім воскрес. І після Воскресіння Він вознісся, відкрив нам небеса і в своєму тілесному, уже прославленому тілі, в іншому тілі, але в тілі Він так само до нас промовив і сказав нам, що наша тілесність буде зцілена, буде інакшою, буде переображена, і нас чекає там дім. Дім любові.
Христос каже: «Іду і приготую вам місце, яке було вже призначене для нас від віку віків при нашому ще створінні, бо ми створені на образ Його, свого Творця і подобу». І сьогодні Христос в цих трьох випадках Він закликає нас вірити в Його Євангеліє Царства, бо центральний момент – це Його любов, це Його зцілення, це те, що Він хоче нам сказати тим запитанням, яким Він кожного з нас запитує, чи віруєш мені в мою любов, в мою вічність, в те місце, яке, яке я приготував кожному з вас. І ми маємо дати йому відповідь на це запитання. Ми вже даємо відповідь у сповіді, ми вже даємо відповідь, прийшовши сюди, ми складаємо свої наміри для Бога, свої жертви. Ми робимо якісь речі, складаємо і плануємо духовні цілі в нашому житті, які є важливіші, чим ці матеріальні цілі. Бо матерія, вона тимчасова матерія, але вона так само є дуже важлива, тому що ми є в плоті, в тілі, і ми можемо своїм тілом грішити, а можемо не грішити. Тіло – це є дар так само від Бога. Ангели не мають тіла, інший світ, який, можна сказати, реальніший за цей зовнішній, внутрішній, реальніший. Просто ми не віруємо так, як ми мали би вірити, бо наші пристрасті, наша любов до пристрастей, вона не дає нам повірити в той духовний світ так, якби ми мали вірити ідеально. Ми ідеально не можемо вірити, але все одно ми можемо приблизитися до Бога, вириваючи свого серця темряву. Отже, запитаємося самі себе, чи ми віруємо, так як ці сліпці, в Христа, який сказав їм: «Нехай вам станеться за вашою вірою», і зцілив їх. Отже, нехай нам станеться за нашою вірою. Господи, поможи нам. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з